Форум економічної відбудови України відбувся у Токіо. У межах заходу Україна та Японія підписали двадцять дев'ять угод про співпрацю. Йдеться про інвестиції в інфраструктуру, аграрний сектор, інновації та будівництво. Серед головних домовленостей – залучення японського бізнесу до зеленої відбудови та будівництва підприємств в Україні. В Японії працює моя колега Ніна Коломієць. Про Національний день України на Експо двадцять двадцять п'ять її матеріал.
Наукова фантастика, яка вже стає реальністю. Найсучасніші технології зібрали у японському місті Осака, що цьогоріч приймає всесвітню виставку. Провести Експо двадцять двадцять п'ять японці вирішили на окремому острові Юмешіма, у перекладі «Острів мрії». Він створений штучно із будівельних відходів і тепер уособлює ідею місця, де великі мрії людства стають реальністю. Країни тут звели спеціально для Експо півсотні павільйонів і буквально нашпигували їх новинками у світі технологій. Головна тема всесвітньої експозиції – створення суспільства майбутнього для нашого життя. Більшість держав бачить його роботизованим із широким застосуванням штучного інтелекту. Щоб зрозуміти значення цієї виставки для розвитку технологій та інновацій, варто згадати культові споруди, які колись створили спеціально для Експо. Ейфелева вежа у Парижі – на той час найвища будівля у світі. Атоміум у Брюсселі з показами, кінотеатрами і рестораном у величезних кулях. Біосфера у Монреалі – геодезичний купол зі сталевих стрижнів, всередині якого звели семиповерхову будівлю. Цього року на Експо вже встановлено рекорд. Гранд Рінг – візитівка острова. Це, по суті, величезне дерев'яне кільце, яке охоплює павільйони і захищає відвідувачів від дощу і сонця. Конструкцію площею понад шістдесят тисяч квадратних метрів вже внесли у книгу рекордів Гіннеса як найбільшу дерев'яну споруду у світі. Павільйон України – це магазин, у якому, утім, нічого не можна купити, бо речі тут не мають ціни. Натомість втілюють сенси, винятково важливі для українців. На кожному предметі штрих-код, скануючи який можна побачити закодовану в ньому цінність. Це чесність, сміливість, нескореність. Цього тижня на Експо був особливий захід – Національний день України, подія, яку кожна держава-учасниця може провести лише раз за півроку роботи виставки. І це було гучне визнання. На церемонію завітали понад пів тисячі глядачів. Серед них і високопоставлені гості.
ウクライナはヨーロッパの三カ 国とも言われる強気 で広大な 農村地帯を持ち、その国 境は 青い空と黄色 いもみじ畑を
Я би хотів висловити свою впевненість у мужності та наполегливості українського народу, який бореться за захист своєї свободи та незалежності. І ще раз наголосити, Японія допомагатиме Україні. Наш уряд і надалі підтримуватиме Україну у її відновленні, зокрема у питаннях енергетики, розмінуванні та інших.
また近年ではアイティー産業でも注目され るなど、世界的な成長力の高 い東欧の国。
Від слів до конкретних дій та проєктів на спільній конференції у Токіо з економічної відбудови України Японія оголосила про новий пакет допомоги бізнесу.
Завдяки співпраці у таких сферах, як інфраструктура, сільське господарство та ай ті, я сподіваюся зміцнити економічний потенціал України. Ми надаємо приблизно сто вісімдесят мільйонів доларів США на створення підприємств японськими та українськими компаніями, які підтримуватимуть відбудову України через міжнародні організації.
Загалом українські та японські бізнеси уклали три десятки нових контрактів.
Ми десь там під, під, підрахували, що загальна сумарна, сумарна кількість цих меморандумів, документів, які підписані між бізнесами, сягає десь майже мільярда доларів. Тому насправді це завжди змістовно. Та? Тому діалог з Японією – це планомірний, системний і дуже змістовний.
Японія підтримує Україну не лише з позиції боротьби з агресором. Ми цікаві тамтешнім підприємцям і як повноцінні бізнес-партнери у ланцюжку постачань до Європи. Тож країна націлена на тривалу і перспективну співпрацю.
Нещодавно Джетро провела бізнес-місію в Україні. У ній взяли участь десять японських компаній з різних галузей. Серед них ай ті, біотехнології, сільське господарство, харчова промисловість та логістика. Уперше наша бізнес-місія відвідала промисловий кластер в Україні. Львів – одне з тих міст, що їх японські компанії розглядають як базу для підтримки реконструкції України.
Японська сторона підкреслила, що не полишає гуманітарних ініціатив, зокрема стосовно розмінування наших територій. У жовтні тут відбудеться конференція з питань протимінної діяльності. Країна також докладає зусиль у відновленні української енергетики.
したがって、えー、まず
Навіть після того, як ця війна закінчиться, ми не повернемося до звичайної практики з Росією. А це означає, що Є С та, власне, і міжнародна спільнота мають знайти найнадійніші та політично довірені енергетичні ресурси. І в Україні може з'явитися статус постачальниці, країни-виробника енергії.
У рамках експо вітчизняна делегація і бізнеси провели низку зустрічей з японськими та європейськими партнерами, щоб використати глобальний майданчик для встановлення нових зв'язків і закласти основу для майбутніх угод.
У нас є офіс в Києві з бізнес-лідерами, і вони провели опитування щодо бізнес-клімату шведських компаній в Україні. Більшість із них відповіли, що працюватимуть в Україні і надалі через привабливі ринкові умови. І заявили, що попри складнощі і проблеми, вони вірять в український ринок у тривалій перспективі.
Успіх принесла і культурна дипломатія. Україна знову на шпальтах світових ЗМІ. Люди з усього світу готові годинами стояти в черзі до нашого павільйону на Експо. Японія обіцяє допомогти зберегти українські культурні пам'ятки від війни.
В сфері культури в нас вже є домовленості з Японією про те, що вони доєднаються до Альянсу стійкості культури і також будуть інвестувати в збереження української культурної спадщини. Це дуже важливо для нас, оскільки ми розуміємо, що сектор дуже постраждав під час війни. Крім того, були також дуже продуктивні зустрічі з агентством розвитку джайка. Ми говорили про підтримку українських медіа, які постраждали в час війни, особливо регіональних медіа.
Які ще культурні проєкти у фокусі уваги наших міжнародних партнерів? Як японці реагують на події від України на найбільшій світовій виставці? Та як працює дипломатія м'якої сили? Про все це ми поговорили в Японії на Експо із першою леді України Оленою Зеленською. Інтерв'ю з нею продовжує наш ефір.